Е, я продовжую озвучувати фанфік. Перший розділ, друга частина. Над Феніксом височило нічне безхмарне небо. Шум, а то оточуючий вивів його із задуму. Ніл підтягнув спортивну сумку ближче і обернувся, попрямувавши до аеропорту. Він е, прибував до, на півострів Олі на північному заході штату Вашингтон. У половині майже постійних темних хмар розташовувалося невеличке містечко Форкс. Містечко, де всупереч будь-яким логіці небо плаче частіше, ніж деінде в Сполучених Штатах. Останні сім років він провів у бігах, нанизуючи одну брехню на іншу, плутаючи сліди, він справ... від справжнього імені його відділяло двадцять два фальшивих. І він знав, що трапиться, якщо хтось все ж таки відстежить його. В'язниця не затримає батька надовго, а у матчі реванші Нілу просто не вижити. Тому він йде у це загублене місто. Після смерті матері Ніл приткнувся до Мілпорту, бо не знав, як жити далі. Ось і все. У нього не залишилося нікого, крім гітари. І тепер, я знову відчувши смак гри, він уже не уявляв, як від неї відмовитися. Потім він скрився у Феніксі. Ене... Енергії... Не, не енергійне велике місто. Нілу сподобався Фенікс. Якщо тут добре і тепло не було, але йому не можна залишатися. Його можуть знайти. Ніл – копія Натана, так сказала його, ма, йо, так сказала йому Мері. Мати Ніла. Ніл зростав невисокий, всього миль сто шістдесят два сантиметри. Зараз він має пофарбоване волосся у темно-коричневий колір і носить коричневі контактні лінзи. Звичайно, звичайно пересічна зовнішність. Він робить це, щоб замаскувати свою особистість та злитися з натовпом. Волосся Ніла, або ж, по правді, Натаніеля, має рудого кольору, а справжній колір е, хлопця, а очей хлопця холодний відтінок блакитного. Саме цього він і домагався, щоб не бути схожим на нього. Він настільки схожий на нього, що, що навіть не може дивитися на своє відображення без огиди. В аеропорті він зайшов до туалету, підійшовши до роз... до раковини з дзеркалом, злегка скривившись, він схилився ближче до дзеркала і, відтягши в кілька пасм, переконався, що світле коріння поки що не відросло. Полегшено видихнувши і подався назад. Ніл давно втратив рахунок, довелося побачити, але досі почував себе е, зажатим. Навколо було повно людей, тільки встигай поглядати на всі боки. Та й з фальшивими документами літати ризиковано. Після смерті матері залишилися деякі зв'язки, так що паспорти йому робили на совість. Проте при кожній перевірці серце все одно шалено билося. Пройшовши через термінал, він з хвилину простояв осторонь, пропускаючи народ. Одні поспішали до зони прильотів, інші – на пересадку. Натовп, як водиться, складався з відпускників, від відряджених та студентів, які поверталися додому на канікули. Зустріти знайомого Ніл не бажав, це виникло б багато проблем. На Ніла чекав, чекали чотиригодинний переліт з Фенікса до Сіетла, це одна, ще одна година в машині літак, В маленькому літаку, приземлення у Порт-Анджелесі й година поїздки на машині до Форкса. Політ його не турбував, однак нова школа, будинок, який він орендував онлайн, викликала певне занепокоєння. Насправді будинок він знайшов на фор... на одному з сайтів. Юнак, який жив у Скай-Харбор, не хотів не хотів так далеко їхати. Цей будинок дістався йому від його дядька, який помер. Полінувавшись і не звернувшись до агентства з нерухомості, а знайшовши, зайшовши на перший сайт в Гуглі, закинув інформацію про цей будиночок. Насправді Нілу пощастило. Хлопець добрий і довірливий. Вони зразу домовилися через інтернет, і Ніл оплатив своє тимчасове житло. Можливо, він зможе назвати цей будинок на деякий час домом.